Вау, це сауна!
안 되네.
Зберімося, хлопці.
모여라.
Огірки корисні для вашої шкіри. Га, це не те. Я зроблю тобі маску для обличчя. Синміне, поклади їх усі йому на обличчя. Там справді спекотно. Я здивувався. Ми туди не підемо, правда? Ми підемо туди. Справді? Кинь їх мені на обличчя. Огірковий ляпас. Це освіжає. Відчуття можуть бути не такими приємними. Ти справді добре їх кидаєш. Це для вашого здоров'я. Зроби мені маску. Агов, Хане. Агов, Синмін. Так. На тобі є спідня білизна під одягом для сауни? Подивіться на Фелікса. Що він робить? Сподіваюсь, його мікрофон зламається. Що ти робиш? Агов, Синмін, що? Можеш вирівняти мої стегна? Як ти це робиш? Я вже спітнів. Тут добре. Гей, ну ми зберемось. Вони нарешті всі в одному місці. Охолодження та яскрава шкіра. Хто хоче сяючу шкіру? Ти знаєш, як це робити? Робив це раніше? Так. Це для сушіння.
원래 이런 거 새끼손가락으로
Ти робиш це тільки на мізинці. Скільки мені налити? Та ні, потрібно шість ложок. Ти що, просто налив?
그 냅다 들이, 부었어?
Ти казав, що ти це робив. Я цього раніше не робив. Його потрібно зробити густішим, зараз це як суп. Воно густе. Ну і де воно густе? Воно водянисте. Зробіть мені маску. Я зроблю тобі. Треба нанести і зробити. Потрібно лише один раз нанести. А де білий? А чому воно таке? Я зроблю тобі, Аєн. Добре, спробуй. Ти знову влаштував безлад? Ні, я не влаштовував безладу.
아, 망했다. 아.
Зроби хорошу роботу. Я ж казав, що вона водяниста. Вона не надто водяниста, вона ж капає прямо зараз. Я відчуваю, як вона тече.
어, 이게 아닌데.
Вона тече! Твоє обличчя занадто мале, немає місця для маски.
없어요. 거의 흐르지도 않을 것 같은데.
Не ворушися, я щойно з'їв трохи маски. Не їж її. Було смачно? Хьонджину на обличчі тільки що пташка напаскудила. Це не занадто? У тебе на обличчі пташиний помет, Хьонджин. Це добре. Я обрав для охолодження і заспокоєння шкіри. Час обробити пори. О, воно блищить. Воно блищить.
반짝이기 이러면 얼마나 킹 받겠어.
Дайте мені факел. Факел? Так. Що це факел? Англійською це факел. А якщо знову? Воно швидко сушить? Гаряче. Ні, воно не таке гаряче. Ви були раніше в сауні? Дуже давно. Ти хіба не ходив зі мною? Так, з тобою і Аєном. Точно, саме так. Так, ми троє. Це ті самі троє голосних людей. Я часто ходив у сауну, коли був трейні. Потім ми ходили їсти пельмені. Для кого це? Це мені. Хто її тобі зробить? Йонбоку, мої нігті ще не висохли, але я зроблю тобі маску. Ти збираєшся її зробити? Довірся мені. Лягай. Мої очі. А, мої нігті. Клієнти, закривайте очі. Це дивне відчуття. Я знайшов. Я знайшов місце. М, це добре. Що це? Спрацювало. Готово, почнімо. Зараз почну охолоджуючий і заспокійливий догляд. Ця хороша.
아, 이번 건 잘 됐다.
О, Хьонджине. Агов, Чанбіне. Ні-ні-ні. Дай мені свою руку. Я не буду робити. Я зроблю лише один. Зроби на мізинці. Інша рука. Що це? Яким кольором ти зробив? Рожевим. Готово. Зроби це і мені. Який колір ти хочеш? Який колір мені підходить? Я принесу, почекай. Чому мій правий мізинець такий короткий? Зроби зі мною парні нігті. Не рухайся. Який колір ти мені приніс? Не знаю. Він фіолетовий? Ти не зможеш стерти його, навіть якщо захочеш. І червоний на великому пальці.
Серед усіх червоних, що існують, це дійсно яскравий червоний. Я теж хочу. Я зроблю. Я хочу це стерти. Я підсмажу тебе. Гаряче. Посмажу на грилі. Не гаряче? Мені не гаряче. Хто хоче зробити масаж моїх сідниць? Сідниць? Буде гаряче, якщо я зроблю так? Здається, що буде гаряче. Я не думаю, що гаряче. Це чорний? Так. Ти розвів безлад. Безлад. Мені дуже подобається. Це мило. Приблизьте, будь ласка. Хьоне, ти дійсно вдало обрав колір. Він найгірший. Гарний, так? Ну що це? Це дуже мило. Хлопці, усі нігті зроблені.
좀 네일 같은 거 다 했어요? 자,
Хто я, де я? Будь ласка, покажіть свої нігті. Ліно, тобі потрібно більше часу? Я все, все готово. У мене чотири посмішки. Ти наклеїв наліпки? Коли ти їх наклеїв? Я намалював це. Я дійсно гарно виглядаю. Чанбін, твої нігті справді гарні. Нігті Чанбіна виглядають дуже добре. Я сьогодні потреную спину. Вони чудові. Лише один? Вони погано стираються. Мізинець Двекі. Хьонджин, похвалися своїми нігтями. Кольори дійсно... Кольори дійсно гарні. Кольори... Це дійсно добре. Правда гарно. Йонбок, так. Ти зробив нігті? Ні. Я робив масаж іншій людині. Персональний масажист Чанбіна. Я масажував попу Двекі. Я прикрасив обличчя Хьонджина.
얼굴을 장식해 주었고요. 그다음에 뭐
Гарненько. Так, Аєн. Це справді мило. Тобі дуже пасує. Що це? Це я. А хто посередині? Цей зламав Чан. Він зламався? Я обрізав кутикули. Ти нічого не зробив. Він був зайнятий тим, що робив манікюр іншим людям. О, це гарно. Гарно, справді гарно зроблено. Так, я намалював Джуримі. Що ж, у нас був час для нігтів і масок для обличчя. Ти не голодний, Чанбін? Припиніть вести шоу, я сам зроблю свою частину. Ти не голодний? Перестань питати. Ти не голодний? Ти не голодний? Не розмовляй зі мною. Я голодний. Ти зупинив лише для того, щоб це сказати? Я голодний, чи є їжа в сауні? Я хочу поїсти тут. Вони не дадуть нам їжу так легко.
Почнімо грати в дженгу? Ми будемо грати в несерйозну дженгу. Дістаньте подушку і покладіть зверху, ви зможете отримати одну страву, яку захочете. Якщо ми впораємось, я не думаю, що ми зможемо поїсти. Я вважаю, що починати першим погано. Що станеться, якщо нам не вдасться? Якщо нам не вдасться, візьмемо це і підемо в сауну чи в крижанку. На три хвилини. Вони обманюють нас, щоб посадити туди. Зробимо це за віком, щоб Чан міг почати. Це несправедливо. Чому? Тоді б тобі слід було народитися пізніше. Це егоїстично? Це спрацює. Не можна виймати нижнє, це неповага. Це вже ризиковано. Це ризиковано. Ти повинен покласти його зверху. Тоді він отримує закуску? Я другий. Вау, Банчан. Я зроблю так само. Що відбувається? Уже нахиляється. Ліно. Вау, Ліно впорався. Що ти з'їси? Я не думаю, що це спрацює. Я думаю, воно все одно впаде. Ти думаєш, що воно не спрацює? Правильно. Ти зміг покласти зверху? Що мені з'їсти? Це легко. Я візьму один юкиджан. Одне яйце? Це що, кремовий удон карбонара? Я візьму одне яйце. Цей порядок поганий, чи не так? Добре починати першим. Просто сходи в сауну. Подушка довша, ніж я думав. Чому ви поклали це сюди? Хьоне, не серце. Він злиться, тому що не зможе поїсти. Чому ви поклали це сюди? Банчан шахрай. Тоді я покладу це ось так. Іди в сауну, Чанбін. Це спрацює. Швидше, Хьонджин. Це спрацює. Бувай. Я не піду. О, він не йде. Ось сюди поставлю. Це надто важко, нічого особливого. Одне джапагетті, будь ласка. Чанбін. Тобі вдалося? Так. Можна мені один юкиджан? Хане. Вона падає, Хане. Вона дійсно падає. Хане, ти можеш витягти одну знизу. З цього моменту він приречений. Йди в кімнату часу і простору. Ліно, він упустив яйце, яке так наполегливо чистив, щоб з'їсти. Тобі не можна це тримати. Чанбін виглядає як велетень. Він це зробив. Він це зробив. Треба поставити це зверху. Я не впораюсь з цим.
Це було зроблено для того, щоб відправити мене в гарячу сауну? Хан! Хан Джисоне! Просто скажемо йому їсти всередині. А це не занадто? Це не так погано. Було б романтично з'їсти чашку рамьону у крижаній кімнаті. Тоді ти це і зроби. Я відчуваю стрес. Тепер ми зосередимося на Йонбоці. Ти вже обрав одного разу.
네, 개드립 있잖아. 아, 그래도 해야 돼?
Не такі ж вони й великі. Це те, що мій тато сказав Чанбіну. Вони менші, ніж здаються на екрані. Я був вмотивований батьком Аєна. Ти не такий великий, як виглядаєш на екрані. Бувай, Йонбок. У мене паморочиться у голові. Йонбоку, я сподіваюся, ти впораєшся, і тоді Синмін програє. Звідти ви маєте покласти його нагору. Йонбок зробив це. Він зробив це? Ні, це не успіх. Коли я покладу... Ти програєш, коли покладеш. Ти помреш. Чи можу я просто покласти це тут? Ти не можеш цього зробити, треба зверху покласти. Кому досі не вдалося? Йонбок зазнає невдачі. У Йонбока не вийде? А хіба можна так ставити? Я йду. На серці боляче. А тепер настав час для головного героя. Йти останнім дійсно жахливо. Фелікс, ти йдеш туди? Я зробив це. Він поганець. Це успіх. Юкіджан такий смачний. Чому ти граєш сам? Грати самому весело. Він грає сам, ось воно що. Єні, твоя черга. Чому він там плаче? Чи можу я отримати шікхе середнього розміру? Янчонін провалився. Хіба це не Синмін? Ти програв. Як це вийняти? Це не так просто витягнути, Аєн. Хто за те, що Синмін зазнав невдачі? Провалився. Готово. Твоя вежа впала, Синмін. Хан також не зайшов. Хочеш зайти разом? Що мені з'їсти? Аєн їсть морозиво. Виглядає смачно. Зробимо ще один раунд, я хочу поїсти морозива. Ходімо, ми продовжимо це. Чи не час Йонбоку виходити?
Що з ним? Так спекотно. Я навіть нічого не зробив. Банчан вибув. З тобою все гаразд. До побачення. Я ж навіть нічого не зробив. Ззовні прохолодно. Хто з вас не пішов? Чан щойно провалився. Чане, ти чогось торкався? Я нічого не чіпав. Ви вибули, навіть якщо злегка торкнулись. Ви вибули, якщо ваше дихання торкнулося її. Хто наступний після Чана? Моя черга. Моя черга чому? Синмін всередині сауни. Чому він там? Він програв? Він не програв. Хто думає, що Синмін провалився? Хто щойно пішов? Це був Аєн. Це кінець. Спекотно. Починаємо, починаємо. Це буде провина Банчана, якщо вона впаде прямо зараз. Я піду за тобою. Усе гаразд, правда? Воно зовсім не рухається. Воно падає, воно падає. Банчан вибув. Прощавай, моя дорога людина. Я його вийняв. Ти не можеш цього зробити. Це не спрацює. Ні-ні-ні. Бувай. Привіт, Чане. Хочеш бінсу? Це добре. Дай мені це на секунду. Дай мені це. Ні, дай. Віддати тобі? Дай це мені. Зробити це і закінчити? Гей, залишилось не так багато часу. Все, я піду. Швидше повертайся. Доброго дня, чи можу я отримати шікхе? Йонбок просто купує один. Чи можу я цього не робити? Він поводить себе так, ніби не розуміє правил. Тоді б я теж їв. Чанбіне, старт. Я не думаю, що це спрацює. Я думаю, що ми повинні почати так. Удачі, удачі.
Ти його ще не вийняв? Удачі, удачі. Чанбін, удачі. Це несправедливо. Чанбін, хай щастить. Якщо ви ходите в гарячу сауну, вона й справді падає, не дуйте. Ти потім ще маєш покласти її наверх. Вона повільно, повільно падає.
큰일이네.
Чому він так ставить? Це дивно.
이상한데?
Аєн, сядь, будь ласка. Я маю тренуватися. Я провалився. Пусти її. Має десять секунд після того, як ти відпустиш. Відпусти. Бувай. Прощай, моя дорога людина. Холодно. Є багато способів, щоб не замерзнути. Я обираю тренування. Вчора я робив тренування для грудей.
어제 가슴 운동을 했기에.
Зачекайте. Тренування на трицепс. Вона скоро впаде. Хьонджин, починай. Падає, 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 падає. Вона просто рухається сама по собі. Твій погляд був проблемою. Твої очі були проблемою. Я вибув? Ти повинен піти. Я ж навіть не почав це. Знову, знову, граємо знову, Хьонджин. Це добре. Наступна людина. Лажаєш. Хто вийняв його з самого низу? Хане. Два. Хане. Два. Я програю, навіть якщо цей один впаде? Так, тобі просто треба йти. Бувай. Б'юсь об заклад, що впаде за п'ять секунд. Початок відліку. Один, два, три. Ми приймемо це? Центр гравітації. Бувай, Фелікс. Просто пропустимо. Продовжуйте далі. Він знову йде туди. Він просто насолоджується перебуванням там. Синмін наступний. Хан зробив цю руку, а цю руку зробив я сам. Хан Чан. Чан Хан.
빠라바빠라바. 빠빠라바빠빠빠빠 삐꼬. 빠빠라바빠라바.